Цегляна стіна, клітка для пташки та затишний будинок. Це все про презервативи. Такі асоціації виникають у дизайнера Олексія Залевського, коли він думає про контрацептиви.
Мой самый любимый, конечно, это кирпичная стена. Вот. Мы хотели его сделать натуральным, из натурального кирпича, просто не успевали. Поэтому сделали пока такой бутафорский. Я специально преподносил такие элементы фэшена, дизайна в оформлении этого стенда, чтобы это все-таки было, подчеркивало модность этого девайса.
"Завжди в моді" – таке гасло для Міжнародного дня презерватива у світі. Тож не випадково, що цього року в Києві ця акція стартувала у Мистецькому арсеналі у рамках Українського тижня моди.
Почему презерватив и мода? В первую очередь, потому что презерватив – это практично, это наилучшая защита от ВИЧ-инфекции и болезней, передающихся половым путем.
Креативна презентація таки привернула увагу відвідувачів. Тут симпатичні дівчата нагороджували всіх охочих подарунками. Окрім презентів, за 15 хвилин будь-хто з гостей, дизайнерів чи моделей міг анонімно дізнатися свій ВІЛ-статус. У свої неповні 35 мені ні разу не доводилося проходити тест на наявність вірусу імунодефіциту. Ну що ж, прийшов час спробувати. 15 хвилин очікування, і можна дізнатися результат.
У вас негативний результат тестування, що означає, що на сьогодні ВІЛ-інфекції у вас немає.
Тож всі модники і модниці, окрім показів одягу, зможуть помилуватися на креативні інсталяції і пройти безкоштовний тест на ВІЛ, аби спати спокійно. Окрім цього, на відвідувачів чекають несподівані сюрпризи. Міні-колекція жіночих суконь, на створення якої пішло аж 7 тисяч презервативів. До речі, тут постійно буде проходити майстер-клас по одяганню презерватива. Тож організатори акції переконують, навчать користуватися контрацептивом навіть найбезнадійніших учнів.